Давайте ще раз скажемо слава Богу. Ви ще не потомилися? Ну, але, ну, ми теж ще ні, але ми трошки ще побудемо і будемо вже кінчати наше служіння перед Богом, подякувати Богу за час, за таку чудову погоду, яку Бог дав сьогодні. Дивіться, вже сьогодні яке у нас 3 листопада, так? А дивіться, яка прекрасна погода. Яка прекрасна погода, яка золота осінь. Тому хай Господь нас благословить. Знаєте, я так хочу ще згадати про того чоловіка, про якого я говорив. Колись, можливо, років 10-12 тому назад мені попала в руки одна така автобіографічна або історична книжка, яка називалася «Євангелист Павло Онищенко». Вона була про першого чоловіка, якому батько купив десь тут у вас на базарі Євангелію, подарував, і він читав і почав вірити в Бога не так, як казали йому священники, а почав вірити в Бога так, як писала Євангелія. І він був перший, який почав проповідувати Слово Боже. І знаєте, і я так дивлюся в основному по Херсонській області. І коли я читав цю книгу, там розповідалося, як він ходив по тих селах Софіївка, Станіслав, десь там понад Дніпром, тут понад Інгульцем він ходив і проповідував Слово Боже. Не знаю, було тоді ваше село чи ні, може, якийсь хутор був, але я точно пам'ятаю, що він сидів там в Дальнівській тюрмі, в Херсонській тюрмі, і коли він там сидів, то поки він там був, то покаялось дві камери, які мали по 40 людей, 41-ша і 40-ва камера, вони всі стали віруючими, поки він там сидів. І я бачу, що, знаєте, сьогодні оте, що він робив, воно ще сьогодні продовжує діяти у вашому краї. Знаєте, і коли я читав цю книгу, ну, мені було цікаво подивитись на ті села, подивитись на ту тюрму, де сидів цей знаменитий чоловік. Хоча я ніколи не планував їхати в Херсон або в Херсонську область. Мене такого навіть не було бажання ніколи, тому що я не мав тут ніяких ні родичів, ні друзів, нікого. Але так Бог визначив. І уже 15 листопада прошлого року наша команда була в вашому краї. О, потім, я знаю, дуже добре пам'ятаю, перше село, яке ми відвідали, це був Інгулець, і там ще деякі села ми заїжджали. Це була наша перша поїздка. Ми були перші волонтери, які заїхали в Інгулець після звільнення. І так, вже сьогодні, як казав, моя 17-та поїздка у ваші краї, у вашу цю місцевість. Бог дає, дяка Богу, силу, Бог дає наснагу, і ми їздимо і працюємо, говорячи людям про те, що говорить нам Слово Боже. Ми не можемо вам нічого іншого сказати, як те, що написано в Євангелії. Тому що я, знаєте, я те, що я пережив сам, я хочу, щоб пережили всі люди. От, знаєте, те, що сьогодні відчуваю я, я хочу, щоб люди також відчували. Знаєте, у свій час я пам'ятаю, коли перший раз я попав на таке, як ви сьогодні, служіння. Я не був з дитинства віруючий, мене батько не був віруючий, батько мене любив такі шумні компанії, любив зеленого змія. І мені малому було нелегко жити в такій сім'ї. Коли мій батько йшов додому, моя мама хапала малих дітей на руки і втікала з дому. Але я пам'ятаю той день, коли вперше я попав на служіння. Вперше попав. І до цього часу я тримаюсь цієї науки. До цього часу я не оставив. Я не кажу, що життя моє було легким або дорога була легка. Багато я перетерпів, багато страждав, особливо в армії. Інші часи, знаєте, були нелегкі часи, то були комуністичні часи. Мені доводилось, знаєте, дещо переносити, дещо терпіти, але ось це все, що я переносив, воно не відвернуло мене від Бога і не зламало мою віру, за що я дякую сьогодні Господу. Спитайте сьогодні отих молодих хлопців, які зовсім молоді, або дівчат ви бачили зовсім молоді, чи вони жалкують про те, що вони віддали своє життя в руки Божі, вони вам скажуть, що ні. Вони вам скажуть, що ні. Тому ми дякуємо Богу за те, що Він дав можливість бути в вашому селі сьогодні. Разом з вами тут спілкуватися, співати, будемо мати ще в кінці молитву. Дякувати Богу за те, що Він нам дає. Знаєте, я вам так кажу, що мені дуже от приємно бути з вами сьогодні. І коли навіть ви сказали, що тут на цьому зданні, де ми стоїмо сьогодні на тих ступеньках, колись тут був будинок молитви, то це, знаєте, мене ще більше радує сьогодні. Ми знаходимося на тому місці, де, можливо, не одне покоління людей молилось, не одне покоління людей дякувало Богу за те, все, що ми маємо. Не одне покоління просило в Бога милості для нашої української землі, для вашого села. І ми бачимо, ваше село є храниме Богом. Знаєте, ми проїжджаємо багато сіл. Ми проїжджаємо такі села, особливо, знаєте, і там, і по Донеччині, і кругом, які є повністю поруйновані. А ваше село ми бачимо, ну так, можливо, десь щось трошки є, але ми бачимо, воно є храниме Богом. Можливо, навіть по молитві тих людей, які колись дуже давно молились в тому приміщенні. Божа охорона є над вами сьогодні. Тому хай Бог вас всіх благословить. Я коротко буду читати Слово Боже, буду читати те, що у свій час сказав Ісус, коли... Ану, підніміть руку, в кого з вас є вдома новий заповіт. А підніміть тепер руку, в кого немає. В кого немає? В кого немає, ви маєте повне право підійти до жовтого буса і отримати Біблію або новий заповіт. Ну, Біблії нас мало, а новий заповіт достатньо, буде достатньо всім. Сьогодні ми живемо в такий час, коли Слово Боже є майже в кожному будинку, але мало його читають чомусь. Я пам'ятаю, коли я ще ходив у школу, коли мав іти в армію, і мені подарили таку на 18 років, мені подарили таку маленьку-маленьку Євангелію на українській мові. Це був для мене самий цінний подарунок, повірте, самий цінний, який я забрав з собою в армію, який мене там підтримував і підкріпляв.
Сьогодні трошки положення змінилось. Сьогодні ми маємо вдосталь Слова Божого, вдосталь того, що може нас направити, навчити або повести правильною дорогою. І я читаю Євангеліє. Якщо у вас є Євангеліє і ви її читаєте, ви обов'язково читали це місце, тому що це є з самого початку Нового Заповіту. Євангеліє від Матвія, є така там Нагорна проповідь. Це є 6 глава, 24 вірш, і трошки прочитаю далі. Ісус сказав так: ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Знаєте, скільки людей сьогодні вони посвятили своє життя для одної цілі. Знаєте, для якої? Для неправильної, щоб служити мамоні, щоб побільше розбирати, щоб побільше розбагатіти, а потім приходить момент, і життя їхнє кінчається, і в життя приходить не радість, не задоволення, а гірке розчарування, що життя провів неправильно, всю життя старався, збирав, а землю треба оставати, кому достанеться. Є інші люди, які, можливо, жили бідно, небагато, трудились тяжко, але вони завжди знаходили час, щоб піти, побути в Дому Божому, відвідати служіння, помолитись Богу. До числа таких я відношу свою маму. Я пам'ятаю її. Вона старалась ні одного служіння ніколи не пропускати. І це саме передала вона мені. Хоча, можливо, трошки не так, знаєте, роблю. І коли вона навіть була вже майже сліпа, вона не бачила дороги, вона старалась все одно йти, щоб побути там, де збираються діти Божі, де моляться. І я пам'ятаю її, коли вона залишала цю землю. Вона сказала моїй сестрі, сиділа, лежала на ліжку, була зовсім спокійна. Коли моя сестра підійшла і каже: мамо, що? Вона каже: посади мене. Вона її посадила. Вона коротко помолилась, лице засіяло, каже, положи. Сестра положила, і одна хвилина, і душі матері не стало, мати померла. В спокої, мирі, з радістю в серці і на устах. Отак буває в житті людей. Отаке наше життя. І далі Ісус сказав так: ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти, та що пити, ні тілом вашим, що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають в засіки, а Отець ваш Небесний їх годує, хіба ви від них не вартніші? Хто з вас, журячись, а ми всі журимося, ми всі переживаємо, а Ісус каже, хто з вас, журячись, Спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? Скажіть, ми можемо до свого життя хоч один день добавити чи ні? Скільки нам определив Бог? Як би ми не старались, що б ми не робили, ми не можемо. І каже, і про одежу чого ж вам клопотатися, гляньте на польові лілії, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра викидають його до печі, Бог так одягає, то чи не багато більш вас, маловірні? Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти і пити, у що зодягнемось. Про все те побиваються погани. Отець ваш Небесний знає, що вам <clears throat> це потрібно. І далі каже такий вірш, я б хотів, щоб ви звернули особливу увагу, де каже так: шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а те все вам додається. Слово Боже, Ісус Христос дуже ясно і конкретно сказав у свій час у цій Нагорній проповіді, що нам шукати найперше. Каже, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все остальне воно додасться вам. Скажіть, чи багато людей сьогодні шукають те, про що сказав Ісус? Чи багато сьогодні людей найперше шукають Царство Божого і правди Його? Я скажу, що небагато. Але це є щасливі і благословенні люди, які так живуть, які так поступають, це є найщасливіші люди на землі. Любі друзі, шановні хведорівці, я вам бажаю всього найкращого. Я вам бажаю, щоб те Слово Боже, яке сьогодні лежить у ваших домівках, воно не лежало, не припадало пилюкою. Я вам бажаю, щоб ви його читали, і коли ви будете читати, ви там знайдете щось добре і корисне для свого життя, особливо для своєї душі. Слово Боже, воно не научить вас нічого поганого, не научить красти, пити, вбивати, нічого обманювати, лицемірити. Воно вас цього не научить. Воно вас научить чогось доброго. Воно вас научить любити інших людей, поважати інших людей, робити добро іншим людям. А взагалі-то скажіть мені, коли ми робимо добро комусь, ми комусь робимо чи для себе? Оте, що ми робимо сьогодні, сіємо, прийде час, і воно до нас обов'язково повернеться. І коли я сьогодні роблю комусь щось погане, пам'ятайте, я це вже сьогодні бачу на деяких людях, навіть в своєму селі. Пам'ятайте, воно обов'язково вернеться до вашого дому.
Коли ви сьогодні стараєтесь комусь зробити щось погане, воно обов'язково вернеться до вас. Коли ви сьогодні стараєтесь людям робити добро, можливо, вони вас не подякують. Можливо, вони будуть про вас говорити навіть щось погане говорити. Все одно робіть добро. І прийде час, і воно до вас обов'язково повернеться. Повернеться тоді, коли воно вам буде найбільше треба. Повернеться тоді, коли ви його навіть не будете чекати. Я вам не кажу якісь сказки, я вам кажу те, що я пережив сам у своєму життю. Тому хай Господь, наші любі і милі друзі, вас благословить. А ми вже підійдіть, будь ласка, ближче, ми вже подякуємо Бога в молитві за цю зустріч, за це наше служіння, спілкування, потім наш гурт, який має назву, таку чудову назву «Вірність», тому що вони є вірні Богу, заспіває ще одну дуже таку прекрасну пісню. Підійдіть ближче, будемо молитись Богу за нашу Україну, за ваше село, за ваші сім'ї, за наших воїнів, щоб на нашу українську землю прийшов мир. Молимося. Боже наш, Господи, владика неба, землі, цей дарований Тобою час ми стали перед Твоїм лицем. Боже святий, Боже праведний, я дякую Тебе за Твою любов, за Твою ласку, за те, що Ти дав нам сьогодні приїхати у це село Федоровку, провести це служіння, Боже. Я дякую, що так багато людей прийшло на це місце, які бажають сьогодні слухати своє слово. Боже святий, поблагослови їх самих, їхні сім'ї, благослови батьків, дітей, благослови чоловіків, жінок, благослови внуків, Боже, благослови, щоб все село було благословенне Тобою, щоб в цьому селі була така добра атмосфера, був мир, був спокій, щоб сюди не долетів ні один снаряд звідтіля за Дніпра, Боже святий, щоб спокійно лягали, вставали, щоб всі люди завжди мали хліб на своєму столі, щоб всі люди мали, Боже, достаток у своїх домах і за все дякували Тебе, наш Господь. Благослови нашу Україну від сходу до заходу, від півночі до півдня, хай прийде мир на нашу українську землю, хай зупиниться ця війна, хай перестане литись кров, хай не плачуть вдови й сироти, Боже святий. Збережи життя наших вояків, даруй перемогу нашій українській армії, дай їй сили вистояти цю навалу, і хай вони всі повертаються додому живими. Я тебе за цей час дякую, наш добрий Бог, Отець, Син і Святий Дух навіки. Амінь. Всі разом молитву Отче наш на українській мові. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Дивіться, я зараз дещо коротко скажу. Знаєте, я хочу, щоб було все добре, так як почали, так добре кінчили. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли і, можливо, в чомусь простили, можливо, в чомусь якось так, знаєте, легше до мене пішли. Дивіться, ми прошлий раз, як були у вас, ми вам роздавали продуктові пакети. Ми не можемо кожен раз їх вам возити. Тому давайте так, ми сьогодні вам даємо хліб і чипси, а слідуючий раз ми вам знову привеземо пакети. Добре так буде чи ні? А ну підніміть руку, всі згодні чи ні? Піднімайте руку. Бо ми, дивіться, ми на Дар'ївку вже два рази давали пакети. Ми хочемо туди пакети, а вам роздамо хліб. Пойдет так? А слідуючий раз, ну я не знаю, коли воно буде, але ми плануємо, якщо Бог дасть. У вашому селі багато є дітей шкільного віку, десь так до 12 років. Ми хочемо закупити щось там для дітей і десь, можливо, перед Новим годом, після Нового, приїхати, проїхати по ваших селах, привезти, ну, дітям подарунки дитячі, ну, щоб зробити дітям, можливо, ми не вспіємо там на свято, але ми хочемо зробити також і дітям якесь свято. Щось дітям привезти, щось вам привезти. Тому в нас є таке в планах. А для того, щоб так було, знаєте, що вам треба? Знаєте, що вам треба? Вам треба, щоб ви молились за нас, просили, щоб ми приїхали. І якщо будете, Бог вас почує, ми приїдемо. Добре? Тоді зараз слухаємо пісню, потім до синього буса, там вам дадуть хліб, ну, може, чим роздівати, хліба хватить всім. І хай вас всіх Бог рясно, рясно благословить. Ми вас всіх щиро дякуємо, що ви, ну, ви могли б не прийти. І нам це було б неприємно. Але дякуємо, що ви нам зробили таку приємну річ сьогодні. Хай за все буде подяка Богу.
Мов швидкі буревітри, відлітають роки, і не думають діти, що старіють батьки, і живуть так бездумно, У турботах вони, а батькам сумно, сумно, де ми, доньки, сини, їм багато не треба, напишіть, подзвоніть, до них схилиться небо, як зайдете на мить, до них схилиться небо, як зайдете на мить. Поспішайте, кохані, поки маєте час. Голова біла в мами, тато хворий не раз. Зупиніться, рідненькі, так біжать швидко дні. Подивіться у неньки, які очі сумні, а в очах цих бездонних найщиріша любов, довгі ночі безсонні від святих молитов, довгі ночі безсонні від святих молитов. У житті допомога ті молитви святі. Діти, дякуйте Богу, що батьки ще живі. Не несіть їм дарунки, їм не треба обнов. В теплих ніжних стосунках подаруйте любов, і всміхнеться вам тато, мама знов розцвіте, їм не треба багато, пам'ятайте про це, їм не треба багато, Пам'ятайте про це. Мов швидкі буревітри, відлітають роки, але згадуйте, діти, що у вас є батьки, і хоч ви вже дорослі.